Я Маркіян Ігорович, війна це погано. Я не хочу, щоб мій тато пішов на війну, щоб е, там людей вбивають, кров переливається. Я хочу, щоб моя мама на війну пішла. Ну там все бо відбувається, танки їздять, там вбивають всіх.
Ще зовсім нещодавно не можна було собі бодай на мить уявити, що ця весна в Україні матиме запах війни. Це до болю тривожне відчуття засинати з думкою, а що буде завтра? А завтра окупанти завоюють твою країну, твою територію, твою землю, твоє місто, твою домівку. І в такі моменти ти розумієш, що ніхто, крім тебе, не захистить те, що належить тобі, твою Богом дану землю, на якій ти народився, зростав. А тепер мусиш захищати від злої, просякнутої кров'ю руки окупанта.
Декого є потреба і бажання постріляти. В мене, людини Західної України, такого немає. Я знаю, що у вас, в людей, які живуть на Сході і Півдні, теж такої ідеї і такого бажання немає. Зараз дехто хоче роз'єднати нас. Вони створюють дивний, незрозумілий поділ. Вони ділять нас на східних, на західних, ділять нас за мовними якимись ознаками, менталітетними. Так, ми є частково різні, так, в нас є різні погляди на якісь питання, на питання історії, на питання куди має йти Україна. Але зараз в Україні ми маємо зрозуміти одне. Ми маємо проявити єдність. Тому що ми можемо втратити найцінніше, ми можемо втратити нашу державу. І коли ми втратимо нашу державу, тоді дороги назад не буде. Тоді ми вже будемо говорити про те, яку оцінку в історії дадуть нам наші найосновніші, найважливіші рецензенти, наші діти та онуки. Я думаю, їм це не сподобається.
Я хочу тільки одного, щоб в цій країні ніколи і ні за що не пролилась кров, щоб українці на півдні, півночі, сході і заході не знали, що таке війна. Це найгірше. Я дуже хочу, щоб цього не трапилось. Ми хочемо відчувати свободу, ми хочемо бути вільними, але ми ні за що не хочемо починати цієї війни.